Друзі, всім доброго дня! Громадська організація Дос та Користанський середок, біло Стяна Іванівна. Сьогодні попалось досить таке цікаве відео з приводу газу. А чи варто платити, чи ні? Передивіться спочатку це відео, потім я вам дещо зачитаю. Як в дурні всю країну, облгази не припиняють роздягати українців спочатку цінами на блакитне паливо, а тепер і дивними коефіцієнтами за транспортування газу. Тож, якщо ви отримали платіжку за газ, а в документі є графа приведення до стандартних умов і напроти сума не поспішайте її оплачувати. Побутовим споживачам таке відправляти заборонено. Чому дивіться? У теплі на видному місці запломбований лічильник крутить покази за спожитий газ. Гаряча вода, як і опалення в квартирі Олександра Кражанівського, є завдяки блакитному паливу. У місяць сім'я з трьох осіб споживає 300 кубів дорогого ресурсу. Ми подивились на лічильник, заплатили суму грошей, але нам донарахували коефіцієнт. В Холодну пору року облгази застосовують так звані морозні коефіцієнти. Мотивують тим, що в холод газ стискається. Відповідно, ресурсу споживається більше. І нікого не хвилює, що платите ви за лічильником. Використали 300 кубів газу, але платіжка прийшла. Ніби ми дивилися це відео, а тепер трошечки маленької інформації. Зовсім трошки для того, щоб ви подумали: 16 болгасів викрали на корупції. Служба безпеки України зупинила масштабну схему розкрадання блакитного палива із державного нафтогазу України. До оборудки були причетні 16 топ-менеджментів регіональних газових підприємств. У таких областях Київський, Харківський, Дніпропетровський, Львівський, Вінницький, Житомирський, Волинський, Закарпатський, Сумський, Рівненський, Хмельницький, Чернігівський та Івано-Франківських областях, які пов'язані з одним з українських олігархів, як повідомляє Служба безпеки України. До речі, більшою частиною облгазів, якщо ви не знали, володіє олігарх фірташ. Служба безпеки України інформує на папері посадовці платили за газ своїм компаніям, але насправді ті не отримували його, фактично крали через другі руки. Так, у 2021 році вони вкрали 3,5 мільярда гривень. Також гроші за комунальні послуги споживачів не використовувалися для придбання газу, а перераховувалися в своїй кишені. А перед нафтогазом збільшувався борг. Який вони хотіли потім списати? На даний момент слідство ще триває. Дві регіональні облгази повернуті вже в державу. Можливо, потрібно іціалізувати облгази. Як ви думаєте? Наша думка така, що все, держава не повинна повернутися в державу, а не бути в часних руках. Це коротеньке відео і трошечки прочитано вам було для того, щоб ви ознайомились і подумали краще, чи платити за доставку газу, можливо, краще допомогти нашим хлопцям ЗСУ, придбати дрони, техніку. Можливо, краще допомогти людям в Херсоні, у яких зараз біда, аніж сплачувати в облгази, кормити наших олігархів. Доєднуйтеся до громадської організації Достав.